Доброго дня всім! Сьогодні одинадцяте серпня дві тисячі двадцять третій рік, Вінниця. Хочу показати, які сорта та гібридні форми достигли на моєму винограднику. Ось перша Басанті. Вона вже практично повністю готова. Має отакий вигляд. І що хочу сказати, перше плодоношення сигнальне, вкус мені зовсім не сподобався. А це вже третій рік, вже вкусові качества зовсім другі. Тому не треба поспішати. Дивіться, яка гарна грона. Вони вже практично готові. Ягоди всі. Третій рік кущику, таке навантаження. Наступний. Наступна гібридна форма Дар'я. Вона теж вже практично готова. Низи ще трошки кисленькі, але вже можна споживати. От в такому стані Дар'я. Гарна, крупна ягода. От таке от навантаження. Тут два кущика, чотирьохрічний кущик. Наступний йде клубнічний. Клубнічний теж. Верхні ягоди вже мають свій неповторний смак. Ще пару днів зараз передають хорошу жару, воно все пару днів натягне сахару. Цукру, точніше. Тут Юпітер, виборково можна вже куштувати, вже він має теж, теж свій смак. Йдемо далі. Румейка. Румейка вже готова, вже солодка, але я не буду поспішати обривати, хочу максимально більше потримати на кущу. Погоду передають добру, теплу, тому буду дотримувати до по максимуму. Отака румейка знаходиться ось в такому стані. Хороші, гарні грона. Там далі Юпітер. Потім хочу показати Слава Україні. Ось які має гарні ягоди. Теж вже можна споживати. Верхні ягоди, нижні ще чуть-чуть кисленькі, але вже практично готово.
Це у нас слава Україні. Ще повторюю, низи я обрізав на всіх, де лишав по дві гронки, низи обрізав. Є сенсація. Вона теж вже готова до споживання. Потім у нас йде Аркадія. Аркадія теж вже готова до споживання, але буду її витримувати наскільки можна довше. Ось таке має навантаження, по дві гронки лишав. Це у нас Аркадія. Наступний іде у нас пам'яті вчителя. Цю гронку я знімав з самого початку, ось в такому вона стані. Він же весь практично готовий. Ось таке має навантаження. Потім йде в нас Бешевський. Теж він вже вибірково готовий. Ось такий вигляд має. Гронки цього року невеличкі, того року більші були. Але дуже хороший, гарний виноград. До речі, в нього дуже гарно визріває лоза. Вона вже практично, вже практично на два метри. На два метри визріла. Потім хочу показати літній королівський. Теж він вже готовий до споживання. Я його використовую на ізюм. Це американський сорт першого класу безсім'яності. Взагалі чудовий. А рядом у нас бананас. Молодий кущик, двохрічний. І тут зачепилось п'ять гроздочок. І він теж вже готовий. Вже має свій неповторний смак. Вже має гарну жовту ягоду. Бананас.
Хочу ще показати диньку. Про диньку я казав, у мене тут практично всі плодоножки переломилися, але є ось гроздочка. Дві, де не переломилися, то вона теж вже практично готова до споживання. Вже відчувається мускат. А наступний йде мускат медовий. Оця гронка, вона більш на сонці. Камера не передає, але вона вже жовтенька і вже верхні ягоди теж мають свій неповторний мускат. Вона теж практично готова. Вибірково можна вже зрізати. Теж молодий кустик, третій рік навантажив, десять гронок має. Так, що у нас тут ще? Я казав за клубнічний. Клубнічний чудово нагрузився цей рік, взагалі безпроблемний сорт. Питань до нього взагалі немає. Це літній королівський. Першого класу безсім'яності. Чудовий теж виноград. Хочу ще показати Лівію. Лівія вже вибірково можна пробувати, вона вже має свій теж смак. Ну, але ще хай повисить трошки. Далі йде вальок. Верхні ягоди вже мають цукор. Вибірково можна коштувати. Ось ця гронка, що я знімав з самого початку, вона вже кіло півтора. Має дуже гарний вид. Геліодор. Ось така здорова грона. Верхні ягоди вже мають цукор. І ще один є сорт чи гібридна форма, яку я взагалі не показував. Вона вже як днів п'ять готова. Я, правда, не знаю, що це. Я брав її ще з самого початку. Продали мені як мускат Крайнова, але такого в нього, такої гібридної форми в нього нема. Не знаю, що це, але він вже готовий. Це йде на сок дітям. Він вже має добрий мускат.
Лоза теж в нього вже практично визріла до самих верхів. Ось такі гібридні форми на сьогодні вже практично дозріли в нас в Вінниці. Всім дякую за перегляд. До побачення.